Знаєте, на початку широкомасштабної у мене була розмова там з одним командиром одного із батальйонів. Після того, як один із представників цього батальйону, от саме так, а де ті татари? Ми тут, українці, звільнимо Крим, там боремося, де вони. І я поїхав до цього командира і запропонував йому, слухайте, да ми і зараз пропонуємо. Любі наші побратими і посестри, у кої, давайте зробимо так. Ми запрошуємо в гості. Давайте зберемося або в Києві, або де скажете. Зберемось, вип'ємо чаю, кави, поговоримо. Наприклад, це один із варіантів комунікації. Якщо буде потрібно вам дізнатися, хоча ми нікому нічого не зобов'язані, нікому нічого, ви зможете дізнатися, де, в яких, якщо є бажання, а здебільшого я абсолютно переконаний, що навіть знають, що і в структурах ГУР, і в структурах СБУ, і в інших родах військ Сил оборони з честю служать кримські татари, представники нашого народу, іноді на посадах начальників штабів, батальйонів і так далі, і так далі. Запитайте, наприклад, у Сумрака, Героя України Ігоря Гордючка, хто з ним був поруч в Донецькій області, чий підрозділ захопив висоти. І він розкаже, якщо захоче. З великою честю до нього відношусь. Ми не афішуємо і не понтуємось своїми досягненнями. В першу чергу, тому що дбаємо про безпеку.